На жаль, сьогодні мами не стало. Вона не винесла все це. У неї була контузія, око осліпло, були стресові наслідки на серце, і лікарі, і інсульт був, і все таке інше. Боролись до останньої хвилини, до останнього. Так що такі справи. Така війна, таке життя зараз. Трапилось те, що у квітні місяці російські війська наступали, наступали, попали вибухові снаряди біля вікон нашої квартири на першому поверсі. Частково дом був порушений, вхід у під'їзд. Ми з мамою були поранені, і мама, і я. І нас, дякувати Богу, витягли, бо трапилось таке, що сусідка з сусіднього дому була завалена, визвала надзвичайників, вони її витягли і спитали, чи є хто ще. Вона відповіла, що є у сусідньому будинку, здається, на першому поверсі люди. І нас тоді закривавлених, розстрільних забрали, відвезли до Сєвєродонецька у лікарню, а тоді на другий день евакуаційним потягом відвезли вже спочатку до Краматорська, а тоді привезли сюди. Оперували, витягали сколки. У мене рука поранена теж сколочна була, і теж зшивали і сухожилля, і нерви, і інші операції були, інші уламки доставали з тіла, з обличчя. Лікарі просто не тільки виконували свою роботу, вони... Це подвиг. Це їх лікарський подвиг.